Вітаю, рибацюги! Вибрався сьогодні на тестування наших нових зразків. Як ви можете бачити, в мене спеціалізовані чехли для передсерійних моделей. Так вони зазвичай виглядають. Не тільки в бренді Select, думаю, в багатьох інших. Ми вибралися прямо недалеко від моєї роботи, від нашого офісу, Оболонська набережна, прямо в межах Києва. Будемо тестувати. Ну, це не зовсім тест, тому що, якщо відверто казати, то ці спінінги, якщо я вже їх готовий показувати відео, це означає, що вже для себе я їх затвердив, і в найближчому майбутньому вони у нас скоро з'являться. Єдине, що я з вами хочу поділитися, що це саме за моделі, чому саме ці умови, чому саме це місце, чому саме ці спінінги. Давайте пробувати рибачити. Для сьогоднішньої риболовлі я зібрав два комплекти. Здавалось би, одні й ті самі умови, та сама річка, але абсолютно дві радикально протилежні снасті. Одна – це такий собі радикальний мікроджиг. Уже декілька разів я згадував в своїх публікаціях, ми говорили про це в соцмережах, що ми робимо Sprint Solid. Тобто Sprint у нас є вже досить популярна серія ультралайтових спінінгів, а зараз ми запускаємо ще одну модифікацію із вклейкою. Для того, щоб ловити на самі маленькі мікроджигові приманки. Катушка тут в мене також стоїть непроста, я про неї зараз нічого не буду казати. Єдине, що лише точно можу сказати, ми її запускаємо. Це також передсерійна модель. Саме головне, вона ідеально працює з дуже саме, навіть не дуже, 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 дуже тонкими, самими тонкими шнурами. І це мені в ній подобається. Використовувати ми її можемо не тільки для мікроджигу, так само і для аріа риболовлі я її також використовую, тестував, вона мені подобається, але про неї пізніше, коли вона у нас з'явиться. Другий комплект – це потужний спінінг, трьохметровий Force Long Distance з тестом до 30 грам. Катушка Force.
4000 розмір і 0,6 шнур тут стоїть. Цей спінінг будемо використовувати для важкого джигу 20-30 грам і, можливо, якщо знадобиться, а я думаю, ми точно спробуємо, ми будемо цим спінінгом ловити на відвідний повідець. Тобто також важка вага, але маленькі приманки. Давайте пробувати. Набережна – це взагалі таке місце, де, в принципі, не варто розраховувати на велику кількість покльовок, чи на велику кількість риби, чи на якісь там великі трофеї. Але тут точно можна спіймати рибу. Що це буде за риба? Догадатись неважко. В основному це окунь, якщо ловити на мікроджиг. І хоча навіть не знаю, що більш імовірніше спіймати окуня чи бичка, яких тут також дуже багато і дуже багато різних видів. Для того, щоб ловити тут на мікроджиг, ми використовуємо дуже маленькі приманки. Моя, скажімо, найулюбленіша для цих місць приманка – це снек 1,5 дюйма. Можливо, для даних умов він трошки навіть і завеликий, але навіть для бичка ця приманка досить хорошого розміру, тому що на неї можна спіймати і окуня, і бичка гарного розміру. Єдине, що маленький бичок буде часто задовбувати холостими покльовками. Ваги, якими я буду ловити, це максимум 3 грама, в основному 1, 1,5, 2 грами. Цієї ваги тут цілком достатньо. Хіба що якщо буде більш сильна течія, треба буде поставити 3 грами. А так, в більшості умов, я маю на увазі, якщо брати цю частину берега, 2 грам цілком достатньо. От зараз в мене якась риба вже в раза 3 клювала, я думаю, що це мене бичок дразнить, якийсь дуже дрібний бичок не може заковтнути цю приманку, але постійно тут тірібонька і тірібонька. Зараз я все-таки продовжу впиратися в цей розмір приманки, а потім поставлю дещо менше, дещо також наших передсерійників, які ми чекаємо в наступному році. Постійно смик, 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 смик. Щось дрібне. Надто дрібне, щоб з'їсти цю приманку. Мабуть, все-таки прийдеться змінити приманку на дещо менше, тому що контактів з рибою дуже багато. Я впевнений, що вона невеличка. Просто ради експерименту, щоб переконатися, що там щось дійсно дрібне стоїть. Я зменшу розмір приманки і, власне кажучи, це буде одна з наших ще одних новинок.
Це буде також снек, але розмір якого до цього ще не було. Тобто це наш розмір 1,5 дюйма, а це одиничка. Я думаю, що для цих умов якраз буде те, що потрібно. Зараз якраз і перевіримо. О, є! Хто ти, монстр? Ну, чого й варто було очікувати, бичок ще й, мабуть, не залікового розміру для змагань, таких як стрітфішинг. Ну да. Снека 1,5 дюйма такому важко заковтнути. От що значить, поміняв приманку на менший розмір, скажімо, реалізація відразу покращилась. Цей трошки більший, але все одно, ну, це вже навіть майже заліковий. Наприклад, для стрітфішинга мінімальний розмір бичка, який йде в залік, 10 см. Але для того, щоб нормально закрити бичка, треба, щоб розмір був, ну, напевно, що по-нормальному. В кращому випадку біля 20 см, тобто в два рази більше. Не знаю, чи нам пощастить такого спіймати сьогодні. Але такий, щоб був хоча б сантиметрів 15. Тоді це більш-менш нормальна риба, ігрова, так сказати, як кажуть спортсмени. Я такий собі спортсмен-аматор, але в мене є друзі, які мене вчать. Три закиди, три риби. Отаке. Але розмір такий, що, напевно, що треба йти далі шукати. Ну, як я й думав, що тільки менший розмір поставив. Тобто у снека 1 дюйм, я думаю, що велика перспектива для любителів таких розмірів приманок. Ну, ще пару закидів і змістимось далі. Закидувати взагалі далеко не потрібно. Тут досить різкий звал іде, по відчуттям метрів до 3. Метрів 10 можна закидувати і просто ловити в береговій бровці рибку. Зараз це бичок, але хотілося б якогось окунця спіймати.
Ех, згадую, коли я був школярем, отакі бички, да їх би почистити, да посмажити на сковорідці. Смакота. Але в цей раз я цим займатися не буду, тому що сьогодні все catch and release. Так, а я би все-таки спробував на цій ділянці водойми не в ногах половити, а на дальній дистанції. Я, мабуть, зразу зв'яжу відвідний повідець і спробую пошукати окуня десь там на викиді. А ось і на відвідний попався окунець нарешті. Розмір зовсім не заліковий, навіть для стрітфішинга, на відвідний повідець. Ось і, скажімо, і потужна снасть згодилася, але я думаю, що вона нам знадобиться для яких інших задач також сьогодні, для якоїсь більш цікавої риби. Але на набережній ніколи не знаєш, пощастить тобі чи ні, але ми будемо пробувати. Рибка маленька, приманка маленька, будемо відпускати. Як показує досвід і практика, якщо риба не проявляє себе на перших закидах, то в принципі парафінити цю точку немає змісту. Краще спробувати більше різних місць. Тут щось сіпає, таке схоже на ситуацію, яка була з самого початку, коли ми після чого я зменшив розмір приманки і відразу почались посадки бичка. А тут таке відчуття, що стоїть риба, яка ще менша і не може заковтнути. Я би міг поставити ще меншого снека, який у нас також буде в розмірі 0,7 дюйма, але я психологічно не готовий сьогодні ловити таку рибу. Але у нас буде така приманка також. Так що краще пішли далі.
Ще один окунець на відвідний повідець. Я скоро зможу вірші писати з такими римами. Знову маленький, але тим не менше він клюнув. До речі, клював два рази. На другий раз догнав. Ну, як завжди на набережній кльов не дуже активний, але тим не менше якусь рибку ловити можна. Знову розмір не заліковий, в будь-якому випадку ми її випускаємо. Мені здається, нащупав місце, де є якась невеличка стайка. В тому самому місці, де клюнув попередній окунь. Не знаю, хто які приманки любить для відвідного використовувати. Мій найулюбленіший типаж — це щось типу Freak Slim 2 дюйма, якщо ми говоримо про мікроокуня. Або такі як Reigns Saturn Micro. Як на мене, це універсальна приманка для подібних задач. Інколи мені подобається більше ловити на пасивні приманки, якісь червачки, хробачки, типу цуника або Sexy Impact, або щось типу слага, як Victim 2 дюйма. О, це, до речі, вже схоже на якусь залікову рибу. Скажімо, мінімально залікову. Ні. Здалася рибка. Нічого особливого. Хоча ні. Я думаю, це вже заліковий окунь для стрітфішингу. Сантиметрів 20 є. Все-таки стайка присутня, і це приємно. Для чого нам відвідний в таких умовах? Це просто можливість, щоб докидувати до риби, до якої ми не можемо докинути звичайним мікроджигом тих самих 2-3 грама. Коли нам треба анімація маленької приманки, але 2-3 грама туди не долітають. Відповідно, відвідний повідець ми можемо поставити вантаж будь-який, ну, скажімо, в розумних межах. В даному випадку у мене 25 грам. Я спокійно докидаю туди, куди мені треба, і де в даний момент стоїть риба.
Цей клюнув на Сатурна. Змінимо пейзаж для тебе, для оператора, щоб тобі не було скучно. Ух ти. Тільки впало, зразу щось сіпнуло. Відкусила рибка хвостик. А зараз я хочу поставити також снека, але не простого. Так, знову маленький розмір. Але у цього снека є хвостик, такий собі твістерний. Подивимося, як на таку варіацію буде риба реагувати. Насправді дивитись немає чого, тому що я це вже все давно перевіряв. Все працює. Ух ти що! <laughs> Клас! А хто там у нас? О, це вже бичок трошки більш серйозного розміру. Ех, такого б на жарьошечку. О, а ось і окунь на мікрушку. Нарешті. Погода дещо внесла свої корективи. Перечекаємо, поки пройде дощик. Я не думаю, що він надовго.
Та ні, та хороша погода, головне, що не холодно. Єдиний мінус такої погоди, що коли дощ чи град попадає в шнур чи в бланк, важко зрозуміти, коли відбувається покльовка. А так все нормально. Ох ти. От знову не зрозуміло, це риба клювала чи це град вдарив по шнуру. Ей, а тут більш... Воу-воу-воу! Це прям батон на сьогодні. Клас! Для такої снасті це вже приємний бонус. Класний окунець. Ах. До речі, спіймав також на предсерійний зразок снека 1 дюйм. Приманка 100% робоча, залишилось дочекатись, коли вона поступить в продаж і виробництво. Я думаю, що таким красунчиком ми і закінчимо сьогоднішню риболовлю. Досить приємний бонус. Я думаю, багатьом, у кого немає можливості надовго поїхати на риболовлю, такий варіант вибратись перед роботою буквально на пару годин, щоб збити оскомину і кайфанути. Це досить класний варіант. Особливо, якщо снасть для цього підходить. От Sprint Solid – це для мікроджигу максимум до 3 грам. В серії буде 3 моделі, це забігаючи наперед. От якраз для таких умов, щоб ловити в березі на маленькі силіконові приманки. Риба невелика, але вона є, є в кількості і досить азартно виходить риболовля. Тому кайфуйте від рибалки, відпускайте рибку. До зустрічі, побачимось. А цього красення я відпускаю.